Олексій Карпін вже четвертий рік працює у парку музею екскурсоводом. Частину матеріалу для розповідей йому передали колеги. Деякі факти шукав сам в інтернеті. Щоб зацікавити слухача, розповідає мінімум цифр і багато цікавих фактів.
Так як пічок на той час вони ще не винайшли, а вогнище вони боялись розпалювати, тому вони придумали, що зробити. Вони клали зовнішню стіну, і всередині оселі вони клали ще одну стіну паралельно зовнішній. І між цими двома стінами був невеликий коридор. І в цей коридор вони на зиму заганяли всіх своїх овець і кіз. І коли вони видихали повітря, воно виходило не на двір, а заходило в дім господаря.
Найскладнішим вважає для себе втримати увагу великої групи відвідувачів. Сьогодні однією із тих, хто послухав розповідь Олексія, стала дванадцятирічна Ольга Плецан із Києва. Дівчина приїхала відпочити зі всією сім'єю. Каже, про музей дізналась з інтернету, побачене її вразило.
Церква тут одна така от мініатюра. Ми туди часто ходили, вона мені дуже сподобалась. Ну, це найкраще, що мені сподобалось, це просто.
Так, а чому?
Ну, бо там так затишно, там так не як завжди. Отак от тихо, спокійно. І в мене асоціюється часто з малюванням своїм.
Парк-музей під відкритим небом створений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тут встановлені вісімнадцять фігур туристичних принад Прикарпаття, які найбільш відвідувані туристами, розповідає засновник парку-музею Юрій Карпін. За його словами, мініатюри зменшені у двадцять п'ять разів. Вони зроблені із пластику, частина на три де принтері, частину зробили скульптори. Найдовше виготовляли ресторан «Гуцульщина» – цілих п'ять місяців. Парк готували до відкриття майже півтора роки. Юрій Карпін каже, що «Карпати в мініатюрі» – соціальний проєкт.
Цей проект спрямований на певну категорію туристів. Це в основному ті люди, які не можуть побачити оригінальні об'єкти Карпатського регіону, можуть побачити в нас. А цими категоріями є люди з обмеженими можливостями. Це в першу чергу інваліди зору і інваліди-колясочники. Вони мають можливість безкоштовно відвідувати наш парк-музей під відкритим небом «Карпати в мініатюрі» і бачити все те, що можуть побачити звичайні туристи, будучи на оригінальних об'єктах.
Парк-музей мініатюр розташований на території Карпатського національного природнього парку. Заступник директора із наукової роботи Олександр Киселюк розповідає, що між установами підписана угода, за якою громадська організація платить за рекреаційне використання території парку. Національний природний парк отримує дохід, але не доглядає за мініатюрами.
Ми різні варіанти розглядали, ну, тому що ці мініатюри – це дуже вартісні об'єкти, і Було, була думка дати на зберігання паркові, але все рівно краще хай буде той, хто вклав кошти, там різні фонди, і хай відповідає громадська організація. Ми просто з ними співпрацюємо.
За словами Олександра Киселюка, Національний природний парк також планує оновитися цього року. Зокрема, змінять маркування кількох маршрутів, ведуть роздільний збір та вивезення сміття на базі Заросляк та розроблять кілька нових туристичних стежок. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.